Ми з вами хочемо бути успішними учнями. І перший крок до нашого успіху – це навчитися швидко і правильно читати. І у цьому нам з вами допоможуть друзі сорока і черепаха. Давайте пригадаємо, як ходить черепаха? Так, повільно. Покажіть, як саме. Молодці! І читати ми з вами будемо разом зі мною у темпі черепахи, тобто повільно. Поставили вказівні пальчики на перше слово. Читаємо, саджаючи слова у човники. Отик, отик, отик. Скочив котик, сів на плотик. Отик, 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 миє ротик і животик. Молодці! А сорока, як ми з вами знаємо, збирає всі новини в лісі. Для цього їй, звичайно, необхідно швидко літати. Покажіть, як саме? Супер! Зараз ми будемо читати разом зі мною в темпі моторної сороки, тобто швидко, саджаючи слова у човники. Приготували вказівні пальчики. Отик, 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 скочив котик, сів на плотик. Отик, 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 миє ротик і животик. Молодці! Зараз хлопці прочитають у темпі ходи черепахи повільно, а дівчата, звичайно, будуть за... слідкувати за читанням. Читаємо. Отик, отик, отик. Скочив котик, сів на плотик. Отик, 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 миє ротик і животик. Молодці! А зараз у темпі моторної сороки, тобто швиденько, прочитають дівчата, а хлопці слідкуватимуть. Отик, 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 скочив котик, сів на плотик. Отик, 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 миє ротик і животик. Молодці!